Днями на полігоні Центру оперативного бойового забезпечення Військово-морських сил Збройних сил України неподалік Бахчисараю відбулися практичні вправи з метання гранат. Військові моряки вражали цілі у повному бойовому спорядженні. Кримська тепла погода та мальовничі краєвиди передмістя Бахчисараю тільки сприяли вдалим результатам. Офіцери та контрактники Центру оперативного бойового забезпечення кидали ручну бойову гранату РГД-5. На пункті бойового постачання кожному військовослужбовцю видають підсумок для боєприпасу, в якому запал розміщено окремо, а вже на вогневій позиції гранату приводять до бойового застосування. Висмикнувши кільце, потрібно кинути гранату в ціль та присісти в окопі. Після вибуху та за командою керівника військовослужбовець готується до стрільби. В строю поруч з чоловіками виконують бойові вправи і жінки-військовослужбовці. Перший раз старший матрос Людмила Мішечкіна кидала гранату ще 9 років назад, але й досі пам'ятає, як це потрібно робити. Звичайно, перед виконанням вправи є певне хвилювання, але воно зникає відразу після вдалої спроби. Командир загону радіоелектронної боротьби майор Юрій Савченко задоволений результатами своїх підлеглих, хоча більшість особового складу підрозділу вперше виконували дану вправу.